Українська платформа проти Coursera – битва за найкращі IT-курси.
Coursera 50-100 доларів за курс, англомовний інтерфейс, міжнародні сертифікати. UkrainianFreeCerts безкоштовно, плюс 10 доларів преміум, український інтерфейс, ті ж курси, але локалізовані. Якість контенту однакова, джерела ті ж.
Фішка українців – персоналізація, фільтри за українським ринком праці, ментори знають місцеву специфіку, плюс спільнота українською мовою.
Coursera виграє престижем та міжнародним визнанням сертифікатів, але UkrainianFreeCerts – доступністю та локалізацією. Якщо потрібен сертифікат для резюме – Coursera. Якщо вчишся для навичок, то українська платформа – відмінний вибір. Чесно, для українського ринку локальна платформа може бути навіть кориснішою. Напишіть Coursera або Україна в коментарі, за кого голосуєте. А завтра розкажу, як українські розробники монетизують освіту. Спойлер! Модель цікава.